Будемо на таран брати? А що ж? Дивись, суки, закрили за якими дверима, блядь.
Ну. Де лопату взяли?
Сапка, блядь.
Сука, зараз болгарку принесу, блядь.
Ніхуя, куди закрити, куди нас?
Пацани, документи подивіться там! Документи подивіться!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Ну, звідти нічого не закидуйте всередину.